В З С У я з першого березня двадцять другого року. Пішов добровільно. Перші думки були не допустити ворога е, до своєї домівки, до свого міста. Думок не йти, ухилитися, втікти не було жодних. Жодних і ні, і ні разу. І зовсім не жалію про свій поступок, що я вступив в лави, в лави З С У як водій-кулеметник. Взагалі, для мене за кермом перебувати, я дуже люблю керувати авто, але на війні то воно трошки має інший характер. Більшість пересувань відбуваються вночі, щоб ворог не, не замітив. І, як правило, без фарів. От. Це і небезпечно, і, і важко. Неодноразово в дуже погані, погані погодні умови. Велика небезпека з'їхати з дороги, а по боках мінні поля. Ну, але, як правило, Богу дякувати, мене такого не зіткало ні разу, я з таким не стикався, все в мене добре. До машини треба привикнути і, ну, за нею треба слідкувати. Коли ти до неї нормально відносишся і відчуваєш себе в ній надійно, знаючи, що вона не підведе, вона не застрягне, ну, багато чого від водія залежить, але коли ти за кермом машини, про яку ти знаєш все, звичайно, їхати набагато е, безпечніше і, ну, надійніше. Знаючи зі школи, з історії, е, як на мене, найбільше е, шкоди Україні все-таки прийшлося від Російської Федерації, від Росії. І я рахую це за подарунок долі, що я зараз в такий історичний момент тут, де є велика надія раз і назавжди прогнати їх з нашої землі, і щоб в них більше бажання не було зазіхати.